Інна.
Кицюня.
Кицюня. Ну, ви до кого хочете запитати?
Ну, я до вас округ хочу запитати. Ви ж блокуєте всіх, хто незручні. Служба безпеки України як дивиться на вашу діяльність, хлопці? А?
І що?
Е, Нічого, Махіто. Те, що ви пиздюнькаєте, розумієте, це е, ви працюєте на ворога.
А хто вас блокує, скажіть? Ви ж зараз піднялися на стрім. Я оце дав вам дать слово сказати.
Ну, зараз ви мене, зараз ви мене, зараз ви мене не заблокували, ну це питання часу.
Подивіться.
Служба
А, а, а в який,
Наскільки ви
безпеки що робить?
а в який у вас нік був, що ми вас блокували?
мене заблокуєте? Народ, ви усвідомлюєте, де ви сидите, на якій платформі, що ви тут ригаєте?
Я зрозумів.
Що?
Що прийшло?
Скажіть мені, будь ласка, що Служба безпеки робить по безвісти зниклих?
Я вам скажу, Кицюня.
Де пропав? Де?
Не...
Якщо мені ведучий не буде вимикати мікрофон, я вам скажу, що вона робить.
Хто?
Ну,
Давай.
Хто?
Але не потрібно цього говорити. Ви сидите, блядь, на рашистській платформі.
А ви наклеп не робіть. Ви тільки наклеп не робіть, Кицюня. Ви звідки зайшли?
Ой, звісно, що так, звісно, що так.
З... Який ви стрім проводите?
Я, на, я, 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 с Ростова, я с Ростова.
Ану, скажіть. Ну так.
Собираю координаты.
Ну, давайте, збирайте далі.
Ви на кого работаете?
на вас.
Долбойоби ви. Округ, те, що ви робите, ви займаєтеся херньою.
На вас.
На Панчака відкрили вже по сто одинадцять, і вам світить сто одинадцята.
Та
До побачення.
Да ну.
по якій статті?
Да ну.
А що таке сто одинадцять?
Вивчайте кримінальне право, вивчайте
Вивчайте.
Добре, звертайте на мене обов'язково, я на вас теж подам.
законодавство. Угу. Ви не знаєте, що таке законодавство, ви не знаєте, що таке сто одинадцята? Це державна зрада.
Для початку підпишіться.
Так, державна зрада. До побачення. От е, час від часу такі люди заходять і починають, намагаються щось нам розповісти. Вона не була ні разу нічого, просто увірвалася в стрім і зразу попросилася говорити. Скажу, що я стріми проводжу вже більше року. Якщо у мене було б якісь е, м, е, вивідування даних, розповсюдження військових даних, то ес бе у вже б давно зв'язалося зі мною. Або підкоригувала би мої стріми. А так як, е, відверто вам скажу, ніхто зі мною не зв'язувався, тому отакі кіцюні – це є провокатори і непотрібні люди. Тому що своїми такими меседжами вони е, нічим не допомагають ні обороні України, ні допомозі в пошуку зниклих безвісті, нічим. О.
І тому е, такі люди не повинні заходити і гавкати з відкритих дверей.
Поки ти, поки, поки ти висиш, е, я хочу сказати, що треба було б, мабуть, цій людині дати можливість договорити. Е, Це було б як мінімум цікаво.
Це, це було би, е, по-перше, хайп вона би підняла, можливо, б розігнала би популярність, але з другої сторони, мені цього не потрібно, тому що я проводжу стріми вже більше року. Я вже таких е, собак наслухався, які вриваються на стрім з ноги і починають розказувати, що ви, хто ви тут розповідаєте. Хто слідкує за моєю діяльністю, знає, хто Олександр, чим займається і тому подібне. І зайвий раз вислуховувати оцей е, понос словесний теж е, мені, ну, для мого самопочуття, нервів не потрібно. Для чого мені це вислуховувати? Ну, взагалі.
Абсолютно згоден.
Щоб потім мені піти там заспокоюватися, щоб я от щас гризся з нею, там щось розповідав. У нас, я би міг, якби вона не кричала, а хотіла змістовно поговорити, я би зараз підняв рідних, які у нас на стрімі постійно приходять, щоб вони розповіли свою думку про округ. І вони би її рот закрили там за п'ять-десять хвилин, як рідні, які е, знаходяться в пошуку. Тому я просто не хочу витрачати ні сили, ні нерви на, на оце все. І що вона каже, що ми її блокуємо, її ніхто не блокував. Вона в перший раз увірвалася. Коли я спитав, під яким ніком її заблокували, вона сказала, неважливо. Всяку фігню про якесь ес бе у там почала. Я вам сказав, більше року триває ця трансляція. Тут є люди, які з грудня місяця. Хтось пізніше приєднався. Тобто все у нас мирно, тихо, без розповідань яких.
Друже, е, скажи, скажи мені, будь ласка.